Так, сьогодні у нас понеділок, додаємо в корм дріжджі кормові. Так, ось одна кружка корму. Пшениця, кукуруза, ячмінь. Кстати, через недільку буду вже корм міняти. Потім льємо олійку, столову ложку. Достатньо буде. Столову ложку олійки. Перемішуємо. Так, перемішали і додаємо дріжджі кормові. Обичні, не для голубів. Да, кажуть, що вони крупні. Ну, це я знайшов, кстати, такі достатньо мелкі. Не видно. Ось такі. Ну да, голубині вони ще мельче. Ну, ціна на ці, можна сказати, безплатно. Не знаю, достатньо добре вони налипають до корму, хоч там пишуть в коментарях, що погано налипають, бо крупні. Не знаю, достатньо. Просто не один день давати, а воно як накопительне действие, днів 5 підряд. Я завжди днів 5 підряд даю. Те, що то кажуть, раз в неділю вітаміни давати, я вважаю, це неправильно. Воно должно накаплюватися в організмі, і везде на вітамінах пишеться 10 днів, або 14, або 6 днів. Ну, то есть даже я ветврачів цей вопрос питав, то, ну, курсами можна, 7 днів поїть, там, наприклад, 7 днів не поїш, 7 днів поїш, 7 днів не поїш, або як, або там 5 днів поїш, 5 днів не поїш, або 3 дні поїш, 3 дні не поїш. Отак курсами, щоб і організм відпочивав. Я завжди так роблю. В зависимости від стану голубів, від пори року там, ну і так далі. Щас дріжджі, білка їм набагато щас. Так, добре.
Голуби активні, все. Все добре. Їдять, несуться. Все класно. Так, не забуваємо підписуватися на мій канал. Ставимо лайки, пишемо коментарі. Добре, всім хорошого вечора.